Тернопіль на день стане столицею фріфайту. У нашому місті вже вдруге відбудеться битва за честь. Вперше такий турнір тут провели у 2012-му. Виконавчий директор Всеукраїнської федерації фріфайту каже, це була одна з найбільш знакових спортивних подій не лише для Тернополя, а й для України. Однак в зв'язку з політичною ситуацією більше турнір не організовували. І лише цього року вирішили провести битву за честь 2.
У нас зараз є багато нагод щодо цього. І найперше це вшанування пам'яті хлопців, які загинули, і щоб не забули їх імена, щоб не забули, за що вони загинули.
Перший турнір проходив у міжнародному форматі. Натомість цьогоріч в ньому братимуть участь лише українські спортсмени.
Наше завдання зараз підтримати українських спортсменів, щоб вони не були емігрантами, щоб вони не уїжджали звідси, тому що немає в країни іншої надії, ніж хлопці, тому що вони найсильніші.
Наразі, каже Сергій Андропов, було проведено 4 відбіркові тури, в результаті яких сформували 3 четвірки.
Один з Тернополя спортсмен в кожній четвірці, один з Західної України, це розігрувалося між Львівською, Чернівецькою і Івано-Франківською областями, один зі Сходу, там розігрувалося між Дніпропетровською, Харківською, Полтавською і Миколаївською, Херсонською областями, це якби південь-схід. І центр Вінниця, Житомир, Київ. Так формуються четвірки в трьох вагових категоріях 63, 69, 74 кілограми. І будуть три суперпоєдинки, це до 69 кг, до 84 і надважка вагова категорія. Тобто всього 12 поєдинків.
Відбудеться битва за честь 29 травня у Палаці культури «Березіль».